Так, скважинку зробили, скважинку вважаю зробленою. Хотів би ще е, сказати таке, в нашому, в нашій сім'ї сьогодні свято. Хотів би привітати свого е, батька з днем народження. Е, побажати всього самого е, кращого. В моєму розумінні головне здоров'я, а решта все буде. Е, тому, пап, вітаю тебе з днем народження. Е, я сьогодні трошки працюю, але обіцяю, що встигну до вечора приїхати в гості. Привіт всім, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Е, сьогодні ми приїхали з вами на скважинку. Наша сьогоднішня... Досить, дивись, бочка повна. Наша сьогоднішня задача е, зробити водичку без желіза. У людей є скважина. Скважина працює, але е, і ми знаємо, що якщо є желізо, то є сіроводород, як правило, вони ходять поруч. Е, вода вонюча, вода з желізом, тобто в великих кількостях. Е, зараз будемо шукати. Статика є мінус чотири з половиною приблизно. Будемо шукати від чотирьох з половиною глибше гарні пісочки. Можливо, трошки глибше, можливо, раніше станемо. Що перше знайдемо, те на те й станемо. Зараз вже почали забурюватись, на краю у нас буде чотири з половиною. Водичку потрошку п'є, ну ми йдемо по пісочкам зараз. чотири з половиною це ми зайшли тільки до статики, тобто це, це є статика. Оце і зразу знімаю, тому як приїхали, вода поруч, викопалися, почали буритися. Е, по факту тут знімати цікавого нічого не було, не прийшлося ні за водою їхати, нічого. Воду п'є нещадно. От, пісочок, пісочок гарний, але тільки-тільки ми коснулися, торканулися в даному випадку е, статики. Тобто все, що нижче, мінус, ну тобто з п'яти метрів, все, що з п'яти метрів і нижче, це буде наше, якби, орієнтовно для води. Знову помбур моє працює, а я шарика ганяю, відео знімаю. Е, дивіться, спустилися ми вже на краю, буде дев'ятий метр. Е, на четвертому метрі, скажімо, якраз на чому стоять колодязі, був гарний пісочок водоносний, е, правильного кольору, але він був прямо під статику. Е, до, дві штанги було глини, і цей зараз пішов пісочок, але пісочок пішов уже ось такий. Ну, тобто пісочок вже пішов з залізом.
Давай воду перезайти.
Е, до того всього. А, я зараз секундочку далі води розповім. До того всього, це в нас є е, село е, Рождественське, Жовтневе, тобто назва мінялася. В цьому місці я вже бурив не одну скважину. Тут є така тенденція е, на ту сторону села, на ту, на ту сторону.
Е, там чим глибше, тим краще скважини. Желізо присутнє, зверху нижче желізо пропадає. А взагалі тут є болотиста місцевість, знову ми тут з другої сторони, тобто болото в кінці городів, знову ми з другої сторони цього болота буримося. Е, подивимося, що тут буде по розрізу. На ту сторону я робив скважинки, желізо є, але не в таких кількостях, у, у ту сторону по вулиці. Е, на ту сторону села, на ту сторону села, е, наскільки я пам'ятаю, теж присутнє желізо, але його небагато. Тут же желіза дуже багато. Як воно буде зараз по факту? Ага, туди я бурився, на ту сторону села. Е, виходить, там теж желізо присутнє, але небагато. Тобто будемо дивитися. Забурилися, е, забурилися ми вже дванадцять метрів на краю. Дійсно, скоріше всього, ця скважина зроблена дванадцять метрів. Тому як маємо ось такий пісочок. Сірий, вонючий. Це в стандартах желіза, бляха. Е, не критично, повинен трошки він покращити. Зараз будемо спускатися далі, дванадцять метр є. Можливо, далі буде краще, тому як тут така тенденція зустрічається. Чим глибша скважина, тим краще. Поки, поки що маємо ось таке. Дуже багато їм желіза. Пісок, вода, вода вонюча, в бочці дуже воняє. Це до того всього прям нам сьогодні неприємно з її працювати з водою. З річки набагато приємніше, хоч вона і річкова. Е, зараз спускаємося далі. Надіюсь, що буде переміна в кращу сторону. Фільтрова зона, я повторюсь, у нас йде метрова, тобто нам жилку хоча б сантиметрів сімдесят кращого пісочка, і ми на його станемо. Зараз маємо ось таке. Пісок віддає воду, скважина йому працює, але ж теж. Так, що у нас є? Забурилися ми шістнадцять з половиною ось тут. У нас схватило штанги. Де схватило штанги, не знаю, загралися. Пробували поддергнути через рычаг, нічого не вийшло. Е, по пісочкам покажу, поки ввімкнувся. Оце пішло після п'ятнадцятого метра. Ну, щоб ви розуміли. Для прикладу стоїть скважина на ось цьому. Тобто для візуала ви бачите різницю. Хотіли ще спуститися, прихватило штанги. Зараз будемо збирати паралельну колону, благо у нас якраз хватає штанг собрати паралельну колону і розмитися. Якраз тютелька в тютельку. Все, починаємо процес паралельної обсадки. Потихеньку обсаджуємо паралельно. Це, це до того, що робимо, коли прихватує бурові штанги. І це тільки в тому випадку, коли у вас вистачає зробити паралельну колону з бурових штанг. У нашому випадку прихватило на шістнадцять з половиною, тобто у нас запас по штангам є. Якраз одна штанга ще зайва залишається, тобто повинні розмитися і дістати. Після чого, коли піднімемо весь пісок, розмиємося, швиденько переключаємося гусаком на робочу колону, а промивочну колону просто видергуємо і працюємо далі. Тобто в такому плані.
Це з-за того, що просто загулялися, скоріш за всього, пісочок був дуже хороший, його не встигло підняти, рано виключився. Ну, оцей пісок мені подобається, тобто він біленький, як і цей біленький, тобто він крупний. Це було шістнадцять з половиною, скоріше всього до вісімнадцяти спустимося і будемо обсаджуватися. Якщо хочете побачити на візуал, ну видно, зовсім різниця піска. Зараз скважина стара стоїть на цьому ось коло, на цьому піску. А ми будемо ставати, скоріше всього, на цей, може навіть трошки глибше. Тут була сіринка, поменшало сіринки, поменшало, знов з'явилася, і ось красивий пісочок без сіринки. Тобто те, що нам потрібно. Під час секунду. Можливо, трошки будуть підтрохуватися руки. Достали одну і другу. Ну, тобто, оце у нас забурна була, і дістали вже, вони повільнили. Оце промивочна. Зараз швиденько переключаємося і витягуємо промивочну. Е, скажу так, аби зайшли хоча б на одну штангу глибше, то, то було б дуже непогано, тому як штанги закінчилися, одна осталася. Ну, якщо б ми її встигли загнати, то було б дуже погано. Ми б не змогли вже нічого зробити. По пісочкам, дивіться, пісочки я показував, не буду показувати, в кінці ще раз покажу. Е, будемо сьогодні обсаджуватися все-таки п'ятдесят, там пісків багато, піски непогані. Стикуємося на гарячу із трубою та що йде в будинок. Все, зараз працюємо далі. сімнадцять, сімнадцять станемо.
Тут вообще можна на любо що вставати.
Е, хочу показати по пісочкам якраз і відеозвіт для хазяїна. Дивіться, по факту. Знову показую, я просто не досі не можу доїхати, чому вони стали. Оце стояла скважина. Це вода була сто процентів з великим вмістом желіза. Оцей пісочок пішов після п'ятнадцятого метра. Ну, там воно з переривами, трошки лучше лучше, і все з п'ятнадцятого, з п'ятнадцяти з половиною. Оце був шістнадцять з половиною. Оце вісімнадцять, він наче як жовтіє, трошки жовтізну віддає, якщо видно на общому фоні. Ну це сухий, правда, він? А він однакового кольору просто. Тобто в такому плані на цей пісочок і будемо ставати. Воді, желіза у воді буде менше, це однозначно. В рази буде менше. А по факту скипятим подивимося. Так, і того є міточка у нас вісімнадцять, обсадилися без ніяких ексцесів цей раз, слава Богу. Е, зараз робимо промивочку для скважини, ну, тобто з бочки воду заганяємо у скважину, а грязну воду виганяємо на город. Ну, тобто страшного нічого немає. Усе впитається. Зараз спробуємо промитись трошки глибше, так як... О, шикарно. От, промиваємось трошки глибше, тому як робили запас. Стоять.
Пішов процес промивочки, загонимо.
Бочки хватить, не подливать?
А може і підільємо, зараз вона щоб не сплила. А другим насосом виганяємо на города. Промиваємо глибшенько, о, до самого низу. А потім піддергнемо на заплановану глибину. Зараз оце бочечку задавимо і ось іще стоїть трошки. Промиємося більш-менш. Тобто стандартний процес промивки є обов'язковим, тому як трошки, коли замити водонос, трошки нехорошо. Все буде допомагати, тому що треба підливати воду. Скважинка качається. До речі, я не показував, що ми маємо на виході з цієї скважини. Секунду. Маємо ось такий ось напор на даний момент із цієї скважини. Ну, тобто водичка вже більш-менш чиста, напор непоганий. Ромчик, та йди не в кучу, будь ласка. Скипятили ми водичку, якщо передасть камера, ну от на даному етапі. Ось одна водичка, ось друга. Тобто, у такому плані. Якщо передає камера. Стали ми глибше, стали ми на вісімнадцять метрів, оця водичка більш світліша. Оце і видно, що є желізо, але скажу до того всього, що ми цією скважиною пробурили нову скважину. Тобто ми прокачали її, тонн півтори води з її убрали перед тим, як заміряти. Тобто вода була не відстояна. Оце є вода, вона краща, вона чистіша, в їй менше запаху, смаку, вона краща є і вона світліша після того, як була скипячена вода. Ну, якщо камера передає. Так. І я б хотів ще поміряти дебіт даної скважинки, скільки видає на старті. З дев'ятнадцятої секунди,
Тоді він нагадає. Люди добре, я не прочитала, а тоді половину одинадцятого.
десять секунд,
Молодого дякую.
двадцять секунд, десять літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважини. Так, розкапуємося потрошку.
Так, мешаем.
Знайшли ми вже ту трубу стару скважину. І дивіться, для прикладу, як ми щитно забурилися, щоб ви розуміли. Забурили одну скважину десять сантиметрів від другого, від другої, але глибина обсадки їх на п'ять метрів різниця. Тобто, і поки ми бурилися, із цієї скважини вода як ішла чиста, так і йшла. Тобто її не було ні муті, нічого. Це до того, чи можна робити скважини в одній ямі. Скважина вийшла прям паралельно. Я не знаю, як ми не зачепили її, але все, все ж проскочили. Тобто зараз це все розкапуємо і знову заводимо у будиночок. Свою ми видягнемо, а новеньку заправимо. Спробуємо заправити цільним куском, тому як труба м'яка, піддатлива, повинна, повинна. Так, запакували ми свою трубу. п'ятдесяту, як правило, треба запускати через розріз, тобто був зроблений розріз і труба на гарячу сплавилася, стикувалася в районі десяти сантиметрів.
Цю трубу ми піднімемо нагору. Скажу так, я не знаю, ну мені, я, мені не подобається, як буряться дані буровики. Тобто в даному випадку була, я не наговарюю, ну було зроблено таким методом. Взята звичайна каналізаційна муфта і стикована труба. Тобто, коли ми її розкопали, я взяв так за цей стик і розкрив його. Зараз ми на нього ж поставимо, трошки скотчем, звісно, підмотаємо і виведемо її нагору. Тобто це буде як резервний варіант. Нашу трубу ми вже, в принципі, можемо присипати. Тобто зроблено все качественно і надовго. Страшного немає нічого. Так стиковуються фільтр, готові фільтра пристиковуються до основної труби. Тобто таким самим методом. Все. Підсипаємося.